Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, от, пожалуйста, видно тільки мої ноги, мою зарядку. Ну і понятно, що саму Світулечку. Ой, і хочеться, знаєте, що співати? Тиха вода, я пливу по ній. Я ще й захрипла трохи. Слухайте, багато говорю. Тут за углом ось тут рибаки покидали удочки. Отак в рядок зо п'ять чоловік сидить, да. Та я не дуже буду співати, бо подумають, що вже дала жарі. Ні, ні, я ж не п'ю, зараз нельзя. Я хочу вам сказати, що я б тут і спала. Тут так круто, так класно. Просто єдине, знаєте, що боюся? Вужика. Він, якщо залізе мені під мишку, я буду бігти по цьому лімані до Куяльника. По воді, по воді, без остановки. Але взагалі круто. Ви взагалі так лежали колись, да? Пожалуйста. Доски, ковролін, подушка від дивана, зарядка, нога на ногу. І все в порядку, понімаєте? І все в порядку, мої хороші. І отака тишина, тишина. Да, да, там, он, чуєте? А хтось говорить там аж далеко. Слухайте, я коли лягаю, таку, мені кажеться, я така здорова. Знаєте, коли лягаєш, да, все тіло аж розповзлося по цьому поддонові. Слухайте, я ж сама себе не знала. Таку треба привстати, щоб наче худіша була б. А то як лягла, то я лице на всю подушку розлізлося. Ну тут круто, тут так круто вообще. Чесно, я б тут і заснула, от прямо тут. Але я во сні крутюся. Якщо не вужа, не вуж під мишку заліз, я скотюся в ліман. Та я взагалі цей концерт представляю, це, це навіть не обговорюється. Така лежу, я ж сладко сплю, десь можу захропіти, десь таку повернуся, слюна піде з рота, захочу перевернутися, а тут ось, пожалуйста, один, один, один кружок, я в лімані. Ну, тоді я ж кажу вам, це, це тільки Свята. Слухайте, а що ні, таку правда, я щось тільки що дивилася відео, та й лежу, аж п'ять подбородків видно, бо, напевно, лягла, да? Ні, вроді би так нібито вес пішов униз, але <laughs> щось таке байдуженько, да? Байдуже. Ні, ну взагалі хорошо. Правда, так тихо-тихо. Хочеться просто мовчати. До речі, а ну, зірочки на небі є? Ага, є, є, одна зірочка бачу. Коли одна зірочка, треба загадувати бажання, мої хороші. Отака тишина. Чуєте, я... Надо було якась у мене є селфі-палка, таку камеру перевернула і байдуже з вами говорю. Але таку, як лягаю боком, то я лице наче вуще, як лягаю, таку, то й воно велике. Слухайте, а велике воно чи мале, що ми з ним зробимо? Та нічого ми з ним не зробимо, правильно? Ну ще льожа, як ото Проня Прокоповна каже, як вас прийняти? Лі, льожа, стоя, сидя з книжкою. То я вас приймаю, дивіться, льожа на поддонах коло лімана, на подушці від, від цього, від дивану. О, даже складно сказала. Да, даже складно сказала. І ця пісня мені в голові прямо. А я лягу, прилягу, На поддончику з краю, і хоч би мені не. Я захрипла щось, не впасти в ліман, я хотіла проспівати. Правда, це все тако смішки смішками. А представляєте, ні, ну я ж кажу вам, я б геть тут спала. І саме головне, що нема комарів в цьому році. <clears throat> Не хочу громко говорити, бо риби розлякаю. Ще риби збі- розбіжуться, понімаєте? Та я говорю з вами тихо. Одним словом, вам нравится? Вам нравится з світулькою лежати? Вот прес, просто дивіться, ось лиман. Вот лиман, дівчатки, вот дивіться. Хоч би ще й цей телефон не впав би, бо прийдеться купляти новий. Зато полежу. Так, дівчатка, давайте серіал Базаренко лёжа. Я ж з вами таку бесіду не вела. Як би я не вела, що лёжа не вела. Ні, ну обычно тако приїжджаю. Я хочу вам сказати, що я пе... Ні, я приїжджала, ночувала вже, да, не буду вас обманювати, приїжджала. У мене буває таке, знаєте, хочеться от просто такої, просто якої, знаєте, ну є оця пісня, да, яка, подожди. Тишины хочу, тишины. Буває таке, знаєте, хочеться просто тишины. Більше нічого не хочеться, просто лежати, дивитися на воду. І утром я хочу встати, щоб рассвет зустріти. Дивіться, я приїхала, закат видно з другої сторони буде, хоча б, мабуть, буде тут рассвет, должен бути сто процентів. Дівчатка і хлопчики обов'язково. А я вже рано встану, одіну купальник. Я ну лук покажу, понятно, купальник. У мене ж купальник цей е, розумний, отой, знаєте, з рукавами, з усім, що ти загораєш, але в ньому знаходишся. Вон там хтось ходить, да. Не хочу громко говорити, а то що люди злякаються. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого вечора, позитивного вечора, тихої, спокійної вам ночки. Дивіться, якщо ви крутитеся і не можете заснути, да нема у вас сна. <clears throat> Включіть Базаренко, <clears throat> дивіться тако. Лягаємо на бочок. Отак я лягаю з вами на бочок. Ручку під подушку, одіялко тако під ножку, чули? Отаку підножку, як я зараз халат цей, подождіть, бо зараз я собі щось зроблю. Отаку. І баю, баюшки, баю, спить гарненький на краю. А то присниться вам Базаренко і сна не буде. Я вас I love you. <laughs> Так, мої хорошенькі, подушечка моя там мене буде ждати до утра, ніхто її не вкраде. От, ой, така тут така красота. Хтось гупає тихенько, йдемте з вами. Пошли. Піднімаємося з вами на второй этаж. Пошли. Так, тут у мене теж ж по модному, по феншуй, що ви думали? Подивіться, ступенечки, все горить. Так, зараз хоч би мені ще не впасти. Краєвид такий. Зараз іду, я роздіваюсь, передіваюся і в душик. Можна, звісно, і тут лежати, але я хочу вам сказати, що я хочу вам край показати, яка віця красота. І утром будемо з вами. Ой, комарі включила. Оф, комарі. Зл- Зглазила, комарів нема. Але що я світ включала?
Так що, мої рідненькі, так. Так. Мої рідні, слухайте, включила світ прямо комарів, сама злазила. Думала, комарів нема, там лежала, темно було, нема комарів. А світ включила, вони злетілися. Мої красотулі, я думаю, що з вами ми і полежали, і посиділи, і погов... Дві, і поговорили. Іду я мию ноги і лягаю спати. Да. Ви знаєте, тут нічого лишнього. Вообще, душ, туалет, диван, кондиціонер. Дві, диван і кровать там, диван тут, пожалуйста. Лежи не хочу, сиди не хочу. Як Проня Прокоповна, як вас прийнять так, так чи так? Ну, ви поняли, да? Ну, як вам нравится? Так що, мої хорошенькі, всім хорошого вечора, тихого, мирного вечора. Я вас всіх I love you. Муа, муа, муа. Ще раз хочу вам сказати, нравится комусь ця Базаренко, не нравится, але будьте любезні. Прийміть від неї I love you.